Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас 10 березня. Зараз без 10 6 вечора. Вже темніє. Приїхав до батьків з Жеником. Женик пішов поросят на води наливати малим. Чув, Жен, може їм у цей ж сарая воду давай, щоб не було як в прошлый раз у нас. Помниш, що почали давати другу воду, вони обісралися. Зараз глистували, ой, ну да, глистували тих, що постарше, і кастрирували тих, що поменше. Пацят скастрирували, вкололи суїферовіда по 5 кубиків. Ну і в принципі все, потрусили там соломки вместо тирси. Все, там пару, ну там сутки мінімум, вони з соломкою побудуть, а потім уже тирсу почнемо сипати. Начнемо вже підкармлювати тих, що старші, що родились 27 на 28 лютого. Пацят начнемо підкармлювати пристартом, уже пристарт купили, гранулу. Потихоньку почнемо підсипати, воду вже ставимо днів 5. От, так що такі діла. Пішов, коротше, я відкривати воду Женику. Хто помне, хто дивиться давно, у нас станція тут є. Можна і шланги набрати води, і можна, ну, і соски під станції. О, так що такі діла. Всім до побачення. Всім гарного перегляду, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім добрий вечір. <clears throat> Ми з України. Зараз у нас 10.03, 17:20. Приїхав до батьків, батя вже поправлявся. Це наші перші казачки. Вечеряють, снідають. Ще зараз. І ось ці малі казачки. Зараз батя вибирав тирсу. Зараз ми з Жеником накидаємо соломи і будемо каструвати. Саму кастрацію показувати не буду. Сьогодні їм 5 суток, уже шості пішли. Покастрируємо кабанчики, поколимо їм желізо і, соответственно, все. Ну, потом поснимаю, що як все прошло. Вот тут у нас вроде все хорошо. Пацята мотается. Все нормально, тьфу-тьфу-тьфу. Вот, так что такие вот дела. Ну, а так, в принципе, пока новостей ніяких, потом по тих поросятах поговоримо. Итак, кастрація пройшла. Саму кастрацію не знімали. Ну, щоб не нарушать вашу психику. Вот. Ну, в принципе, видео кастрации у меня на канале есть. Ничего не меняется. Так же само кастрирую. Ножницы для кастрации. <clears throat> 5 кубиков суиферовита.
На свинку, ну, на поросенка 2,5 в одну ногу, 2,5 в другу. Ну і, естественно, чимось спреєм запшикуємо рани. Убираємо тирсу, щоб мелких частиць максимально не було. Соломка, сутки, хоча б сутки на соломці після кастрації. А потім воно в такому возрасті за сутки, в принципі, ранка затягується, ну, я маю в виду, що не кровоточить, вже збереться корочкою. І, в принципі, можна этот. Як бачите, оце і всі поросята, що у нас остались. Їх, як бачите, 11 штук. При опоросі було 15 живих. 15 живих. І двоє мертворожденных. Получається, в общей сложности 17. Зараз їх залишилось 11. Сьогодні двох придавила, чи придавила, чи я не знаю що. Ну, коротше, суть в тому, що 4 штуки ушло в поросячий рай. Ну, скорее всего, це буде. Ну, хоча поросята не худі, не малі. Є, конечно, чуть менше, є побільше. Це, ну, в принципі, нормально. Корме, все класно, їсть, все хорошо. Наверно, скорее всего, це і буде останній опорос. От. Ця трошки вже підхудла. Поросятам уже купили предстарт гранули. Сьогодні будемо з завтрашнього дня починати давати. Ну і, соответственно, увеличуємо пайку їм. Ну а зараз все будемо глистогонить з Жеником. Ну, Женик стоїть. Будемо глистогонить поросят ось таким ось препаратом. Бровермектин, розчин для ін'єкцій. По одному кубику на 33 кг ваги. Блін, я не знаю, ну по скільки їм тут валить. Ну, по 2 кубика, я думаю, вряд ли. Кубика по півтора можна, думаю, валить. Не знаю, може, у них кілограм по 60 і є? Женик, є по 60 кілограм?
Ну, цих є білих, а цих нема.
Ну, малого, понятно, нема. Короче, наверное, в районі там двох кубиків вальну цим трьом білим. Ну, а цим чуть поменше. Так що зараз проколем. Буду колоть отаким шприцом, скажімо так. Де він? Десь був тут. Десь був тут. Ось. Желізо малим поросятам я колю таким шприцом. Маленька іголочка. Ось зараз покажу. Ось, ну, вона малесенька там. Розмір я не пам'ятаю який. Ну, для маленьких поросят. А цим зараз буду колоть другою іголочкою. Отакою. Ось все. Чик. Вона теж не дуже здорова, але вона до 100 кг поросятам може, там, може до 80. От. В принципі, пошли колоть. Я думаю, там знімати смысла немає. Всі все бачили. Ну, хоча, може, зараз знімемо. Так, ми взяли ще маркер, щоб намічати білих поросят, щоб не путати. Зараз ми будемо колоть. Так, один.
Есть. Колем шию. Бецьки, що ви? Що ви? Есть. Один готов. Ловкость. Ну, з цим шприцом реально удобно колоть. Толпа. Сюда, братишки. Оце що вони бігають, правда, скажені. Второй готов. Це шприц на 2 кубика, ой, на 20 кубиків. Тут можна по одному кубику колоть, по два. Дивись, щоб я рижу. Жопу колю, успокойся. Та чо ти? О, боже. Блін, ну цього більше 30 кілограм, конечно. Поэтому може йому.
Кубик.
Не, кубик то понятно, може чуть-чуть більше кубика шоколадного. Ну, должно быть 30. Давай мы сейчас. Полтора, я сейчас полторашку оцей валю. Есть, а цьому кубик там чуть більше кубика. Шоколадний заєць. Все. Отака от процедура від глистів. Удобно і таким шприцом. Ну я, коли їх було більше, тихо. Коли їх було більше, я брав отой шприц і тим шприцом колов. Зараз будемо наблюдати, якщо будуть глисти через 14 днів, опять, скажімо так, ревакцинацію зробимо. І в принципі все. Так, як такового більше у нас на сьогодні роботи з поросятами немає. Можливо, ми з оцих поросят, якщо уберемо зінку, оставимо свинку. Тут є одна біленька свинка і одна рябенька. Ну, ми, мабуть, біленьку оставимо. По-моєму, ось вона. В неї, по-моєму, 7 з одної сторони, 8 з другої сосків. Ну, нічого страшного. Подивимося, як вона буде рости. І, мабуть, оставимо. Це, виходить, оці поросята, ось їхня мамка. Це ото, що родила 13, 8 замерзло, 5 вижило. Вона викормила, поэтому я думаю, що ми все-таки оставимо. Поэтому всім дякую за перегляд, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім мирного неба над головою, всім пока.